Що маємо на сьогодні? У Раді допускаються лише одне обмеження для ухилянців від мобілізації. Тут йдеться про право на керування транспортним засобом. Я нагадаю, що раніше було три так, обмеження – це заборона на виїзд за кордон і блокування рахунків. Провели опитування, знову ж таки, социс по-різному до нього ставляться. А, але що нам показують? шістдесят чотири і п'ять десятих відсотків українців проти обмежень для ухилянців у законі про мобілізацію. І такі введення про обмеження підтримало лише двадцять шість і дев'ять відсотків. Ось ми бачимо статистику, так, бачимо на картинці. Бачимо, що люди проти, але ми розуміємо, що людей ніхто не чує.
Не те, що не чує, те, що, в принципі, до социс таке відношення. Я не вірю в цю статистику, об'єктивно. Знаєте, як говорив Марк Твен, є брехня, є там жахлива брехня, є статистика.
Угу.
От е, я так розумію.
Це десь посередині чи, чи навіть далі?
Ні, ні, то туди, далі, далі.
За брехнею є за...
То, да, за, за брехнею, за такою суцільною брехнею є статистика.
Угу.
Там за великою брехнею є статистика. Я не вірю в ці опитування, тому що насправді це все не так. Насправді це маніпулювання суспільною думкою. Кожен раз намагається сказати, тому що якщо ми візьмемо більш детально з кожним з цих респондентів, якщо вони взагалі існують, ці респонденти, поспілкуємося і пояснимо, що ми справді хочемо отримати, яку їх думку, то цифри будуть зовсім інші. Почекайте, що значить обмеження? Обмеження прав у зв'язку з чим? У зв'язку з невиконанням. Давайте поставимо питання, ви за обмеження прав у зв'язку з тим, що держава порушує ваші права?
Відповідь буде сто відсотків так.
сто відсотків ні. Да, сто відсотків ми проти. Давайте так. А в чому різниця між цими два? Та сама ситуація. Тобто держава з одного боку порушує права, і вона хоче за це невиконання порушення прав ще когось карати.
Угу.
Так почекайте, а що відбувається? От я до вас їхав, дзвонять дуже багато людей, яким, перед якими не виконуються соціальні гарантії, які були. А хто за це буде нести відповідальність? Давайте ми будемо обмежувати воєнкомів в праві, навіть не знаю, дишати. От дихати. От ви не виконуєте там, не виплачуєте там ті компенсації, своєчасно не робите те-та, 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 не проводите належним чином військовий облік. Давайте ми вам щось заборонимо теж. Це неправильно. Такий підхід і намагання от зараз, демонстрація того, що замість, я вже про це говорив, належної пропаганди, мотивації, відповідних компенсацій і гарантій, довести людям те, що потрібно, намагаються це зробити за допомогою шантажа, залякування, санкцій і якихось там незрозумілих взагалі дій, які, звичайно, громадянами не сприймаються. Я вже говорив питання, наприклад, завтра ми виграємо, і ми виграємо цю війну. А що робити з забороною виїзду за кордон?
Ми відміняємо її оцю ручну чи не відміняємо? Скільки людей вийде за кордон з моменту, коли от зараз об'являть все, перемир'я? От ми вирішили Мінська, Стамбульська, Єрусалимська, Вашингтонська, Токійська, Токійська, Дубайські соглашения, ну вот как они там, Оманська, там чего-то еще, вот, да-да-да, вот це там, те, що, ну, от те, що міститься в суспільстві, вирішили зупинитись.
Хуейська. Угу. Так, знаємо всіх миротворців, так. Угу.
Що далі робимо з виїздом за кордон?
Я хочу вірити, що навпаки люди будуть повертатися, ті, які залишилися за межами України.
Звичайно, для того, щоб зрозуміли люди, що потрібно захищати свою країну, щоб Україна існувала, вони повинні повертатися. Як говорять, там десять мільйонів осіб виїхало. Добре, так от питання, риторичне питання, що будемо робити з забороною оцієї штучної виїзду, штучної заборони виїзду за кордон?
Ручною, так.
Ми дозволяємо, як ви думаєте, скільки людей поїде? Якщо не пояснити людям, що от є у нас керівник Де Пе Се У, який винен, от якого зробити крайнім, що це він, ми два роки взагалі не знали, що таке є, що дійсно забороняють виїжджати.
Якщо не буде реформ,
Е-е-е, серйозно, забороняють виїжджати? Ні, ми не знали. От нам тільки що сказали, ми були зайняті там з партнерами, прошу не плутати з союзниками, саме з партнерами, там боролись з корупцією. А от вони у нас за спиною, от що приютили цю гадюку, от вона така зробила нам. Якось людям треба буде пояснити, що ми з цим будемо робити далі. Чи ми взагалі перетворюємося на тоталітарну країну? От в цьому дуже є велика проблема. Ніхто не думає наступний крок. Коли я бачу депутатів в одностроях, у мене одне питання. Чому ви тут, в Києві? Ви одягли військову форму, чи форму, яка, ну, походить на військову. Чому ви в Києві? Тобто ви підготувались, будь ласка, вас чекають. Нема. От є дуже велика кількість відео в Тіктоці, в Ютубі, де дійсно не вистачає військових на фронті. Чому ви тут?
ви за те, аби депутати йшли воювати?
Я за те, щоб депутати перестали займатися маніпуляцією, щоб депутати зрозуміли, що вони депутати України, а не депутати Монако, Іспанії, Португалії, Сполучених Штатів Америки, що вони в першу чергу повинні захищати інтереси України, а не тих країн, які сплачують їм кошти, чи тих країн, які фінансують активістів, які в свою чергу цих депутатів превозносять в якісь там, що це от, от це самі справжні депутати, які можуть щось тут зробити і не корумповані. От кого провести опитування, кому з депутатів ви довіряєте? Буде жахливо на це дивитись. Чи довіряєте Верховній Раді? От проводили там, кому ви більше всього довіряєте? Там у судів більше довіри, ніж до Верховної Ради.
Там дуже критичні, критичні показники.
Це треба змінювати. Про це ніхто не думає.